Типу твій б'юті-простір. А чому, власне, живі зустрічі? Тому що на сьогоднішній момент дуже е, сильно сумують люди за спільнотою, щоб кудись прийти, щоб почу, е, щось почути, потрогати, да, продегустувати. І тому, як би нам не здавалося, що на сьогоднішній момент, коли вибухи, холодно, блекаути і так далі, людям не цікаві живі зустрічі, ні, друзі, на сьогоднішній момент просто повірте, що якщо ви запитуєте, як рекрутувати, проводьте живі зустрічі, тому що це і рекрутинг, і активність одночасно. І для того, щоб не бути голословною, я зараз запрошую наступну нашу спікерку, яка, власне, вже почала це, ці зустрічі проводити, вона має результати, вона натхненна, вона провела вже не одну зустріч. Тому, Роза Чернега, запрошую вас поділитися своїм досвідом. Чи е, боялися ви спочатку зробити цей перший крок і провести бізнес, е, таку б'юті-зустріч, б'юті-вечірку? Скільки людей запрошували, як у вас все це вийшло? Тому, будь ласка, я не бачу, на жаль, чи підключились ви чи ні. Дайте знати, якщо ви вже тут, включайте мікрофон, камеру. І я впевнена, що всім буде дуже цікаво послухати ваш досвід проводення живих зустрічей.
Доброго дня.
Я бачу, що Роза вже є. Так.
Так, супер.
Так. Супер, мене чутно, видно, так?
Чутно точно, видно чи ні, не скажу.
Я чую Розу і бачу. Я, я бачу, все гаразд.
Супер.
Угу, супер. Величезне дякую за можливість поділитися е, досвідом. Е, я, ну, звичайно, хочу поділитися і розповісти про б'юті нашу, ем, наш б'юті-простір. Мене звуть Чернега Роза, я бізнес-партнерка ORIFLAME Україна. Е, І стосовно нашого заходу, який був проведений з командою, е, це був дуже-дуже такий м, цікавий захід, який е, допоміг, е, по-перше, виявити людей, які взагалі е, лідери, так, які дійсно хочуть щось більше, ніж продукт компанії ORIFLAME. Все це почалося з того, як компанія об'явила нам а, цю можливість з підтримкою ORIFLAME. А потім чомусь я його зразу не, не сприйняла так важливо, так що не могла його собі. м, Коротше, <laughs> потім саме так, так, я якось не сприйняла його і не взяла для себе як цю можливість.
Уявити, як це може бути, спланувати.
Але потім в лабораторії Юлії Романової, саме пам'ятаю, а, це було ввечері, а, було таке е, спілкування дівчинки з лабораторії, яка сказала, що ну, не знаю, як це провести. А Юля сказала, ну, по- попробуй це з підтримкою компанії, а потім вже будеш сама це продовжувати.
І тоді я точно зрозуміла, що я хочу проводити цю зустріч. Я зразу заповнила анкетку і написала астму. А потім величезне дякую Марині Титенко за те, що вона приїхала, допомогла. Я навіть не, ну, не розуміла, як це буде все відбуватися, тому що навіть дівчат, які могли б відповідати за ці зони, їх не було.
Але це вас не зупинило, правильно, Роза?
Потім я почала е, питати дівчат, як взагалі вони дивляться на цю можливість. І у нас було чотири зони. Зона декоративної косметики, ми запросили візажиста, зона ароматів, зона велософі і зона новеч. Дуже був класний захід. На захід запрошено було багато людей. Ми працювали як і в інтернеті, як просто листівочки роздавали. З сорока восьми людей в нас а, прийшло, зробило замовлення, так, десять. Але на даний момент це ще далі йде опрацювання цих анкет, тому що а, у кожної людини була можливість заповнити анкетку, яка дає а, вибір для себе, щоб розуміти взагалі, який продукт підходить по цих чотирьох зонах. І ці ж анкетки залишалися у нас, і це а, як результат доопрацювання. Це, ну, на цьому не варто зупинятися, тому що там є різні продукти і різні бувають знижечки на них, але, от, наприклад, в попередньому каталозі було дві людини, які саме зареєструвалися з ціє, з цього заходу. Тому не варто зупинятися, просто продовжувати. І стосовно того, як взагалі цей б'юті-простір у нас розвивався, ми саме на першому нашому б'юті-просторі спілкувалися з фотографом і вирішили, що треба провести щось таке подібне ще також з співпрацею. І потім це зробили. Дуже-дуже сподобалася ця взаємність. Чому? Тому що в неї є свої люди, так, якісь клієнти, у мене свої. Ми це постили по соцмережах і приходили нові люди, підписувалися. Ну, це дуже було приємно. І, ну, дійсно дуже крутий досвід. От саме співпраця ми також мені дуже сподобався. Ми зробили фотодень для дітей. Фотодень цей був не тільки з фотографією, дитинка фотографувалася, а мама приходила до нас і Ми розповідали про ORIFLAME, про, а, була Novage, а, і можливість спробувати наші коктейлі. Е, дуже були гарні відгуки, і на цьому заході зразу було, а, два замовлення на вітамінки дитячі. Е, всього на заході другому, який був у нас «Щаслива дитина», було п'ятнадцять дівчат. З цих п'ятнадцяти дівчат, е, е, три, які вже знають компанію ORIFLAME, які вже є учасниками у нашої команди, а всі інші, це дванадцять, вони ще, ну, от дуже, от одна за одною мама говорила, що та давно я дивилась каталог, та я якось не знаю, та знаю, чула ORIFLAME, але, ну, от саме о-, о-, ця, м, аудиторія, та, ці мами, це дуже-дуже мені, е, зацікавило і дуже з ними приємно. А в, в подарунок у кожної мами а, була каталожик, е, наступний був, е, набор пробничків з запрошенням на б'ю нашу сесію. Уже пройшла у нас, е, ця перша сесія, дуже відповідальні мами, вони дуже, як по-, пообіцяли, вони прийшли, це дуже, ну, для мене це важливо. Класні відгуки, зараз ми більше спілкуємося, утепляємося, от, е, саме з цією можливістю зараз також, е, Novage по знижки, це так, у, це, це все саме в той час, коли треба. А, с-, ну, дуже мені подобаються ці заходи, вони дають класні результати. Саме з моєму досвіді це результат виявлення, а, лідерів, виявлення людей, які більше хочуть, ніж, а, ніж просто продукт. Звичайно, продукт – це дуже круто, я його обожнюю і цим ділюся, але нам ж наше завдання також, щоб ми більше, е, вирощували лідерів, так, і до кожного партнера, який, учасника, який приходить, ми його, а, як це, по-, м, потенційний партнер бренду, ми його так асоціюємо. І дійсно, саме з цим заходами у мене виявились люди, які, з якими я тепер, а, проводжу планерки, а люди, які допомагають в цих заходах, які, ну, більш вони активні, і це дуже круто. А друге, на що, що саме сприяло покращенню мого <clears throat> бізнесу, це, ем, збільшення замов-, замовлень з точки зору високо, більші замовлення в людей стали. А, і, звичайно, це рекрутинг, це наш, е, двигун, це, ну, дійсно те, що має бути, і це дуже легко, це дуже легко на цих заходах. Попробує людина, а, спитає, проконсультує. Ну, от різноманітні можуть заходи стосовно далі проведення. Звичайно, я буду це проводити. Це мені дуже подобається. От, е, невдовзі також хочу, щоб ми організували, м, парф-, м, парфумовану вечірку. Це буде, м-, на мій погляд, дуже круто до, е, свят. А, і також будемо далі співпрацювати з фотографом. І, ну, а, фантазія і така креативність в цьому, в цьому дуже-дуже допомагають. І головне, а, робити, продовжувати. Така можливість – це, ну, дійсно великі переваги, і я рекомендую це робити. Звичайно, можливо, складно, не, ну як, не складно, а складно в тому, на-, що наважитися. А потім, коли ми вже вирішили, що це зробимо, то вже воно як у-, автоматично все йде, тому що немає шляху назад, тільки вперед, і це в результаті дає дуже-дуже гарні результати.
Роза.